Швидкий, простий і дуже смачний рецепт з курятини. Беремо три половинки філе курячої грудки. Розрізаємо кожну з них вздовж на приблизно однакові за товщиною дві частини. Розміщуємо отримані частини філе на дерев'яній робочій поверхні. Накриваємо плівкою для їжі. За допомогою дерев'яного молоточка легенько розбиваємо їх. Солимо, перчимо сумішю перців. Посипаємо молотою сушеною солодкою паприкою, трошки втираючи спеції в куряче м'ясо. Перевертаємо шматочки на зворотню сторону і посипаємо молотим перцем і сіллю. Одну цибулину нарізаємо дрібними кубиками. На добре розігріту пательню з рослинною олією перекладаємо нарізану цибулю. Тушкуємо цибулю пару хвилин до прозорості. Моркву тримо на великій терці і відправляємо до цибулі на пательню. Перемішуємо овочі лопаткою і ще тушкуємо декілька хвилин. Ще нам потрібні будуть гриби. Нарізаємо їх кубиками і смажимо разом з овочами на повільному вогні до золотистого кольору. Смажені гриби з овочами перекладаємо в окрему миску. Тепер беремо твердий сир. Нам потрібен буде невеликий шматок, який добре плавиться при нагріванні. Тремо його на великій терці. Розділяємо натертий сир приблизно на дві рівні частини. Одну частину натертого сиру перекладаємо до грибів з овочами. Два зубчики часнику пропускаємо через прес і викладаємо на гриби з сиром. Трошки перчимо, солимо. Додаємо пару ложок класичного йогурту без наповнювачів. Усі інгредієнти разом з грибами і овочами добре рівномірно перемішуємо. Беремо форму для запікання. Добре за допомогою кісточки змащуємо рослинною олією форму для запікання. На кожну частину підготовлених раніше шматочків курячого філе викладаємо суміш грибів з овочами, рівномірно розподіляючи їх по поверхні кожного філе. Обережно завертаємо кожний філейний шматочок в рулетик і викладаємо в підготовлену форму для запікання. Залишок другої частини натертого сиру перекладаємо в миску. Розбиваємо в миску з сиром одне куряче яйце, додаємо кілька ложок білого класичного йогурту, приправляємо усе перцем і сіллю. Добре перемішуємо ложкою. Отриманою сирно-йогуртовою масою рівномірно покриваємо всі курячі рулетики. Форму з рулетиками відправляємо в духовку запікатися приблизно на тридцять-сорок хвилин.
Виймаємо тепер форму з духовки. Ви тільки подивіться, які гарні, апетитні, а головне дуже смачні курячі рулетики в нас вийшли. Із смаженою хрусткою сирною скоринкою та запашним грибним ароматом. Рулетики так і кличуть до швидкої трапези. А мені залишилось побажати вам тільки смачного. І я вже з нетерпінням буду чекати на ваші відгуки в коментарях. Ставте лайчик, мені буде дуже приємно, натискайте на дзвіночок, щоб нічого не прогавити. І обов'язково підписуйтесь, якщо ще не зі мною.